Хвилина мовчання щодня о 9 ранку – це, безперечно, дуже добра ініціатива. Але хвилина молитви – це буде значно краще. Чи можна наповнити цю хвилину мовчання більшим змістом? Не мовчи, а молися. Бо молитва – це не просто слова. Молитва – це благодать, яка огортає біль і народжує надію. Молися так. І це займе одну хвилину. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Ослаби, прости, відпусти, Боже, прогрішення їхні вольні і невольні, що в слові і в ділі, що в думці і в помислі, все їм прости, як благий і людинолюбний. Амінь. Вічна їм пам'ять. Ця ініціатива – це не конфлікт з традицією, це потреба її осмислити. Якщо віруєш – молися. Не віруєш – зупинися в мовчанні.